Боречка, все, все, мій маленький. Сестричка он попкорн рубає, а Борі не дає, да? Не, Поля! Ти що, гониш чи що? Не можна йому такого. Не дразни дитину. Маленький мій. Поль, ну не дразни його, ну зачем ти перед ним їси, він же ж теж хоче, диви, як він дивиться, як сиротка маленька.
Ну давайте попкорни. <laughs> Що не можна попкорни поїсти перед цим?
Мій дрибненький мій дрибненький такий. Давай тобі, мама, дай що-небудь, давай, що-небудь сушене. Поля, не дразни дитину. Ну, тьотка, ти що робиш оце, дитятку дразниш? Боже, воно біднесеньке дивиться так хоче. Поля,
Я ж ту руку положила.
убери руку. Ти бачиш, що робиш? Мой маленький, давай, мама, тобі пісочку сушену чи вушко дай. Поля, Поля, ну не дразни. Ну, що це за дитина оце росте?
Що тут за мама виростає?
Маленький мій. Дразнить тебе, дразнить.
Я завжди.
Дразнить мого Бореньку, мой маленький. Поля, не давай же ж.
Я не даю йому. Що ти його так оберігаєш?
То, звісно, оберігай.
Ти мене даже так не оберігаєш.
Откуда ти знаєш, як ти була така малюсенька, так як я тебе оберігала?
А типу, якщо я взросла чуть-чуть стала, то вже не можна мене оберігати, да?
А я як тебе не оберігаю, он заболіла, просила мама, не ходи, доця роздіта, так добігалася, що заболіла з температурою, зараз он мама побіжить в аптеку.
А сама? Сама ти заболіла. Так ти сама то заболіла, так тихо.
Так я від тебе вірус підхватила, да?
Нет.
Мой Боря.
Це ти теж заразилася.
Все, все, мой маленький. Все, лежи. Поля, не дразни Борю. Ну не драконь його. Він тобі колись півпальця відгризе, побачиш, дограєшся. Ну не драконь дитину, ну. Поля. Боря, що це воно це таке в нас росте, оце не знаєш?
Так ти сама таке виросла.
Мої маленькі такі. Все, хай спить. Ти бачиш, він наївся і спать хоче. Погода сьогодні така, що його прибиває. Все, лягай, синочка. Лягай спатки, мої маленькі. Все.
<laughs>